Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я нагадаю вам, як завжди, найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про суперсили, нікчемну опозицію і чудові санкції. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що організація оцінює втрати України у війні у сто тисяч військових. Пізніше директорка із політичних комунікацій пояснила, що мова йшла про загальну кількість загиблих і поранених, а не лише про загиблих, аби показати жорстокість Росії. Натомість речник президента України Никифоров заявив, що інформацію щодо українських втрат може озвучувати лише головнокомандувач, міністр оборони або президент. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк озвучив таку цифру.
У нас є офіційні оцінки Генерального штабу, є офіційні оцінки, які говорить Верховний Головнокомандувач, і вони у нас сягають від десяти до дванадцяти з половиною – тринадцяти тисяч загиблих.
До посольства України в Іспанії надійшов конверт, який вибухнув в руках коменданта під час огляду. Співробітник отримав незначні поранення і нині госпіталізований та отримує необхідну допомогу. Після теракту в Іспанії до посольств Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії, Австрії, генеральних консульств в Неаполі та Кракові і консульства в Брно надійшли закривавлені пакунки. У пакунках знаходилися очі тварин. Вхід до помешкання посла в Ватикані зазнав вандалізму, а посольство в Казахстані отримало повідомлення про замінування, яке, щоправда, не підтвердилося. За дорученням міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, усі українські посольства та консульства переведені у режим посилених заходів безпеки. ес бе у провела обшуки у Євгенія Мураєва та його поплічників. Вилучили готівку, в тому числі в російських рублях, зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також інші матеріали. Наразі Мураєв переховується за кордоном, але попри це проводяться експертизи висловлювань політика, які нашкодили інформаційній безпеці України. Також за матеріалами слідчих в ефірах мураєвського телеканалу «Наш» неодноразово поширювалися наративи російської пропаганди. Цікаво, як же ж тоді вийшло, що ведучі цієї помийки брали участь у єдиному марафоні? Чи й досі беруть? Яхту Медведчука, яку розшукали в Хорватії журналісти «Української правди», продадуть на аукціоні, а гроші перекажуть на допомогу Україні. п'ятнадцятого листопада співробітники еф бе ер провели там обшук, однак деталі ще невідомі, процедура засекречена. дев'яностодвохметрова яхта Royal Romance – одна із найбільших у світі, а її вартість становить близько восьми мільярдів гривень. Там є два ліфти, кінотеатр, спортзал, басейн, спа-зона та косметологічний кабінет і близько п'ятдесяти кімнат різного призначення. Для чого? Ну для чого? Кажу відверто, після обшуків у пе це ем пе, а вчора на ел бе ю ей з'явилась новина, що в Чернівецько-Буковинській єпархії знайшли ноутбук з дитячою порнографією, причому, за попередніми даними, вона не була скачана з інтернету, вона була знята. Я боялася, що не буде ніяких наслідків для ФСБшників у рясах, але Зрушення таки є. ер ен бе о доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій. Цього тижня уже запроваджено санкції проти очільника Лаври Павла, більш відомого як Паша Мерседес,
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
екс-нардепа Вадима Новинського
Віскі?
Я люблю горилку пить.
та інших церковників У Пе Це Ем Пе. Чекаємо ще санкцій... Оп! Чекаємо ще санкцій проти диякона Добкіна. Чи він думає, що йому вдалося переметнутися і всі забули?
Рамзес второй.
До речі, єпископ Православної церкви України Євстратій Зоря повідомив, що Києво-Печерську лавру зареєстрували як монастир у складі Пе Це У. Але це не означає, що Києво-Печерська лавра стала Пе Це У. Ось пояснення від міністра культури Ткаченка.
Вся Києво-Печерська лавра є державною власністю. Як верхня, власне, це заповідник, який, так мовити, де розташовані музеї, і нижня лавра, яка передана в оренду за часів Януковича безстроково У П Ц. А на, вер... на території Верхньої лаври знаходиться ще один монастир, назва якого була змінена і сьогодні була зареєстрована. Нічого з точки зору пересування ченців не змінюється. У нас є, згідно указу, два місяці для того, щоб дослідити, яким чином використовується майно державне в Нижній лаврі, власне, самим У П Ц. І впродовж цих двох місяців ми, власне, будемо приймати ті чи інші рішення.
А ось так пояснив це Євстратій Зоря. Щоразу озвучуючи новини на цю тему, я почуваюсь десь так.
Ми біля храму Аристратига Михаїла, просто за Аристратри...
Архістратига, а не Аристрахіда.
Я перепрошую вас. Перебуваємо ми біля храму Аристратига Михаїла і...
Архістратига.
Аристратига. Перепрошую вас.
Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця запропонував повернути Росії її історичну назву. Як приклад, він навів Угорщину, яку низка країн називає по-різному. Мовляв, нинішня назва Московії все одно вкрадена, то чому б не повернути історичну? Як гадаєте, потрібна така зміна? Пишіть у коментарях. Ну і раз ви вже в тій частині Ютубу, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. А ще можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео і підтримати мене на Патреоні, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Російські ліберали цього тижня вкотре довели, що єдині хороші росіяни ті, котрих не видно в тепловізор. Ніби як опозиційний телеканал «Дождь», який нині базується у Ризі, позначив окупований Крим як частину Росії і назвав російську армію нашою армією. Латвійська нацрада з питань електронних ЗМІ оштрафувала канал на десять тисяч євро. Також проти «Дождя» порушили справу про адмінпорушення за ось ці слова ведучого.
У вас э, есть сведения, есть свидетельства о том, как проходит мобилизация, о том, как мобилизованные служат на фронте, отправляются на передовую обязательно. И вы хотите об этом рассказать, о проблемах в российской армии, отправляйте нам сообщение на почту арми собака ти ви рейн точка ру или пишите в нам, в наш телеграм-бот. Мы практически всем отвечаем, и многие из э, написанных историй на наши почты и в телеграм-бот становится опубликованным. Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
Цей шматок, звісно, вирізали з ефіру і ведучого звільнили. Троє його колег звільнилися на знак протесту, вочевидь, вони з ним солідарні. За наступне порушення Дождь можуть позбавити ліцензії на мовлення, а міністр оборони Латвії уже твітнув: «Я вважаю, що Дождь повинен їхати працювати в Росію, а його посвідку на проживання треба анулювати». двадцять дев'ятого — тридцятого листопада міністри закордонних справ країн НАТО провели чергову зустріч у Румунії. На ній обговорили, зокрема, подальшу підтримку України. У переговорах взяв участь і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Однак Угорщина виступила проти його участі в офіційній сесії, тому український міністр був змушений зустрічатися із колегами за окремою вечерею. Взагалі, Будапешт блокував участь України із дві тисячі сімнадцятого року, проте у перші тижні російського вторгнення призупинив своє вето. Зараз блокаду поновлено. За словами очільника ем зе ес Угорщини Петра Сіярто, вона триватиме, поки не буде вирішене питання української меншини на Закарпатті. Це як? Так як на шарфі у Орбана минулого тижня? Загалом на зустрічі в Бухаресті всі тридцять країн-членів НАТО погодилися із необхідністю надання Україні членства в Альянсі. А Латвія взагалі закликала дозволити Україні бити по військових об'єктах на території Росії, оскільки українці захищають свою критичну інфраструктуру. Компанія Starlink через три місяці після зниження ціни для українців зі ста до шістдесяти доларів підвищує вартість своїх послуг. Тепер вона становитиме сімдесят п'ять доларів на місяць. Між іншим, пам'ятаєте, минулого тижня Маск планував відновити акаунт Трампа, але той не захотів повертатися. Жага до відновлення акаунтів у нього не зникла. Цього тижня репер Кан'є Вест дав інтерв'ю популяризатору теорії змов Алексу Джонсу, де зізнався у своїх симпатіях до Гітлера.
This guy that invented highways, invented the very microphone that I use as a musician. You can't say out loud that this person ever did anything good, and I'm done with that. I'm done with the classifications. Every human being has something of value that they brought to the table, especially Hitler.
Цікаво, він уявляє, що зробили би з ним, темношкірим довбограєм у нацистській Німеччині. Крім того, Кан'є погодився із цією тезою співрозмовника.
I'm, of course, pro-Putin. I'm very pro-Russia. Um, you know,
I am also.
А пізніше додав вишеньку на торт, опублікувавши свастику, переплетеною із зіркою Давида. Це зображення я вам показувати не буду. Твіттер спершу видалив допис, зазначивши, що він порушує правила соцмережі, а після забанив акаунт. Ілон Маск відповів якомусь фану Кан'є в коментах, що щосили намагався повернути акаунт репера, але він знову порушив правило проти підбурювання до насильства. Тотальна свобода слова не така вже й тотальна? Правила такі потрібні, Маск? <laughs> Ніби він це дивиться.
У Гостомелі зловмисники зрізали малюнок Бенксі із жінкою в протигазі. Вісьмох людей затримано на місці і відкрито кримінальне провадження за умисне пошкодження майна. Але не варто дивуватися такій креативності. Це не одиничний випадок. Наприклад, у січні цього року в англійському місті Лоусфорд власники будинку продали картину Бенксі разом зі стіною. До майбутньої команди супергероїв «Штормова варта» долучиться ядро Павло Ступка, який є українським живим ядерним генератором. Мені більше сподобався супергерой, якого зобразив український дизайнер Євген Тонев. І на цьому з новинами тижня поки все. Пофантазуйте в коментах, яким би супергероєм були ви, якби були у всесвіті коміксів. Я би була дівчина факт-чек. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте зе ес у. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Усі необхідні посилання, як завжди, у описі. А ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!